Обзор полуниці на одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як цей рік був холодним та дощі були, та град падав, так само я продаю саджанці полуниць Хоней, Альба, Румба, Вікторія, Королева Елизавета, Альбіон. Ось так зараз полуниця виглядає. Цвіт майже весь збережений, дев'яносто п'ять процентів. Мороз не вдарив, бо було накрито агроволокном щільності п'ятдесят мікрон. Зараз ось так воно виглядає. Сама розсада полуниці, як ви бачите, вона маленька, тому що вона була пізно посаджена. Але воно свій ріст зараз покаже. Та так само зараз вночі буде мінус один. Треба ще пережити два дні. Тут мороз зачеркнув полуницю. Ось так виглядає кущ альбіона. Як ви бачите, мороз трошечки прихватило по листях, покрутило, а так все решта гаразд, цвіток норм.